По-осінньому швидкий захід сонця вже давно загорнув у загадкове покривало темряви почорнілі поля і жовтогарячу стрічку лісу на обрії, коли на хуторі, хоч сяк-так, усунули сліди недавнього нападу. Тіла чотирьох убитих козаків лежали на лавах посеред меншої з двох світлиць, що з них складалася хата Федора Богуна. Поранений Омелько Чорний, якого так завзято рятував Іванко, марив у закутку діда Гриця. Той знався на травах, тож чаклував тепер над пораненим. 17 понівечених трупів нападників за наказом Богуна знесли доки що до рову за ворітьми. Решті вдалося утекти. Вони зникли так само раптово, як і з'явилися, розчинившись серед густих кущів верболозу на недалекому березі Південного Бугу. Козаки при світлі смолоскипів підправляли виламані ворота. Все ще налякані жінки подсусідків прибирали в розтрощеній світлиці, виносили битий посуд, шматки скла, обгорілі дерев'яні тріски і брудні, понівечені вогнем килимки. Метушливо змивали з долівки великі криваві плями. Сам Федір Богун, сотенний хорунжий Вороновицької сотні Брацлавського полку, сидів на лаві під образами тісної світлички у старій хаті і пахкотів люлькою. Мовчки поглядав на Горпину, яка притулилася край дитячого ліжка, стиха схлипувала і гладила по голівці восьмирічного Іванка. У двері неголосно постукали.
Заходь, кинув Богун похмуро. Низькі двері прочинилися, і в них, пригнувши голову, протиснувся Петро Шуляк, дебелий козарлюга, якого Федір знав багато років. Шуляк з родиною, як і кілька десятків інших козаків, проживав на хуторі пана Хорунжого як підсусідок. «Що там ще?» – запитав його Федір. «Ляхи, пане Хорунжий, точно вони!» «Тихо, не грими, дитину розбудиш». Шуляк кинув погляд на ліжко, де спав малий, і продовжив пошепки. З-під Хотина вони йшли, як і ми, напевне. Напевне. Перекололи всіх, бісові діти, а язика залишити розуму не достало. А раптом поряд ще більша ватага. Шуляк у відповідь лише розвів руками.
Винні, пане хорунжий, не вторапали, але точно ляхи. Католики вони, а одного лист до якоїсь панянки польською писаний.
Богун випустив хмарку сизого диму. Іч ти, ласі ж жовніри пана кроля чужого майна пограбувати. Що скажеш? А та й скажу, гірше агарян, помилуй Господі. Що вже в Хотині за них потерпіли, а вони ось із нами як? На біса. Хапнули шилом патоки, і буде з них. Як Омелько. Марить, гарячка в нього. Куля груди пробила, але слава Ісу, не глибоко. Напевне, ребра затримали. Дід уже й дістав. Що дід каже, житиме? Дід як дід, каже, на все Божа воля. Правду каже. Знайшли чого? Петро знизав плечима. Так-сяк. Коней у лісі піймали трійко, 5 мушкетів, пістолів десяток, шаблі. Ще грошей півкопи сріблом, жупани. Не густо пани ляхи в османа здобиччю розжилися. Не дурно своїх грабують. Воно, зрештою, і безпечніше, ніж на турецькі гармати ходити. Богун змахнув до Шуляка рукою. Добре, іди, скажи там Мирону, всім по добрячому кухлю оковитої, виставити варту, решті спати. Ранком розберемося. Дякую, ледь хитнув козак головою і вийшов. Тиша. Горпина вже не схлипує, тільки ледь чутно зітхає. Потріскують на ослоні кілька свічок в шандалі, та десь у стіні шкряботить шашель. Федір похмуро дивився на танцюючі смужки полум'я і пригадував недавні події.
Лише тиждень тому повернувся він з козаками на хутір з-під Хотина. Їхав, минаючи спалені татарами села, хутори та містечка, і не знав, чи застане Горпину із сином живими і здоровими, чи, може, змили татарове і його хутір з земної поверхні. Не змили. Дякувати Всевишньому, вберіг. Майже місяць орди Кантеміра Мурзи, який прийшов спільно з кримським ханом Джанібек-Гераєм і імператором Отоманської порти Османом II воювати Річ Посполиту, плюндрували Поділля. Кров'ю обливалися серця браславських козаків, коли вони бачили чорні дими в далеких тилах турецького війська. Зубами скреготіли, чуючи стогін тисяч невільників з татарського коша. Ще міцніше стискали в руках зброю і били ворога. Не один десяток лютих атак розбився до окопу козацького табору, як розбивається штормова хвиля до прибережних скель.
Витримали. Уберіг Бог від навали, яку Туреччина готувала з наміром остаточно захопити під свій контроль усю Річ Посполиту. І тепер лиш одного не міг зрозуміти сотенний хорунжий реєстрового його королівської милості козацького війська шляхтич Федір Богун, куди ж дивляться рейментарії кварцяного війська, коли їхні жовніри, немов розбійники, грабують та вбивають королівських підданих. Урешті самого Богуна, як і решту мешканців хутора, сьогодні врятувало лише те, що всі вони за звичаєм зібралися у світлиці на вечеру. І зброю козаки із собою мали. Інакше б ворота вилетіли так зненацька, а за цим і стрілянина. Якби були на подвір'ї, постріляли б неначе курчат.
Тату, а король нам, українцям, теж володар, чи тільки ляхам? Раптом перервав думки Федора тоненький дитячий голосочок. Господи, ти ще не спиш? Тільки й сплеснула руками Горпина. Богун з несподіванки розкрив рота. Що його відповісти? Дитяче запитання інколи заганяють у куток наймудріших. Так, сину, мабуть, і нам теж. А чому ж він не захищає нас? Адже ти захищав його на війні. Король далеко, Іване. Федір завжди називав сина по-дорослому Іваном. А ми тут. Для тебе зараз я захист, а не король. Моя шабля, моє вірне око і мої козаки. Так було завжди на землі. Батько повинен захищати своїх дітей. А колись буде навпаки, і ти, дорослий та змужнілий, захищатимеш нас, твоїх батьків, старих і немічних. Не ми це вигадали, але так мусимо жити. Я бачив, як ти сьогодні убив того жовніра. Убив, щоб не дати йому вбити тебе, маму, близьких нам людей. А коли я виросту, то вбиватиму, щоб захистити тебе і неньку. На все Божа воля. Тоді чому король сам не вбивав турків, чому він посилав тебе? Ти ще малий, Іване. Богун помовчав, здивований не по-дитячому серйозними запитаннями, і, щоб затягнути паузу, почав укотре розпалювати люльку.
Знаєш, мовив він за кілька хвилин, не все, що є очевидним, люди обирають для себе за вірне, особливо шляхта Речі Посполитої. Тому король, який безумовно вважає себе лицарем, полював під Львовом на зайців, у той час як козацтво, при чийому вигляді ясновельможні кривлять шляхетні вуста, прийняло на свої груди всі труднощі захисту вітчизни. Я теж уроджений шляхтич, але велика прірва лежить між нами, потомками старої української шляхти, і пихатим ляцьким панством. Тож я хочу, щоб ти запам'ятав раз і назавжди. Всякчас можеш розраховувати на себе, майже завжди на брата або побратима, інколи на товариша.
Але ніколи не вір жодному слову ляха. Ти йому палець даси, він тобі руку відкусить. Король з королів'ятами завжди були нам ворогами, ними до віку й залишаться. Не раз уже за працю нашу військову, за службу козацьку червоним пивом нас напували. Ось і за цю війну, бачу, дяки не буде. Сагайдачний при смерті, а на решту старшини плювати вони хотіли. Федір трохи помовчав і, раптово опам'ятавшись, докинув. То що це я? Спи? Кілька хвилин Іванко не відповідав, лише про щось напружено мислив, підперши голову маленьким кулачком. Потім рішуче сів на постелі і подивився на батька зовсім не дитячими очима. Я теж битиму їх, без жалю битиму, щоб справедливо було, щоб знали, як козаків зневажати.